Такі приклади в інтегралах часто і законно дають на НМТ. Давайте розберемося. Тут не буде важко. Дивіться, коли у вас є якийсь такий інтеграл, ви можете його розкласти от на це додавання, віднімання окремо. Що ви тут бачите? Єдине, що ви копіюєте, це бачимо b і a ми дублюємо, правда, з умови, тобто можна його розділяти. Ну, давайте зробимо і в нас так, розділимо собі, правда, можна розділити. Тобто бачимо, да, що ми собі цю функцію забрали, ну і 6 розклали. Там, де функція взагалі з умови мені сказали, що там 8, прекрасно. А от там, де інтеграл, мені потрібно примінити оцю формулу, яка допомагає знаходити інтеграли. Тобто бачимо, що з функції я маю отримати первісну. Як мені отримати? От за цією таблицею, вона теж у нас є в НМТ, оцей кусочок. Тобто, якщо в нас 1 це х, то 6 це буде 6х. Бачимо, що ми перетворюємо вже на таку палицю, да, за формулою. І тепер нам треба підставляти в цю функцію наше b і a. Ну, 8 я перепишу, а тепер дивіться за формулою. Там спочатку ми підставляємо b, бачимо, підставили замість х, потім віднімаємо і підставляємо тепер а. Супер! Ну і все, що нам залишилось, це з вами тут поперемножати, зробити та, це додавання, отримати 20, отримати результат наш а. Якщо залишились питання, пишіть, або якщо треба ще записати таке відео, теж дайте знати.